Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Вчора в своєму інстаграмі я опублікувала фото порожніх поличок з підписом, що мені дуже і дуже сумно, і я лікуюся перестановкою книжок. Заодно спитала вас, чи цікаво б вам було побачити, що в мене на поличках, зробити такий міні-тур. Ви шалено підтримали цю ідею, тож я реалізую ваше бажання. Дайте мені тільки то переставити журнальний столик та диван, щоб ліпше було підходити до поличок, і ми з вами подивимося на те, що я читала і читатиму найближчим часом. В'єт книжок. Я пропоную рухатися згори донизу, тож почнемо з полички з фентезі. А вона в мене не дуже така велика, але <laughs> тут є такі величезні томики за об'ємом. А це моя колекція Гаррі Поттера англійською мовою, ілюстровані видання. Перші чотири з них я вже прочитала, чому я дійсно дуже сильно радію. А це мій план на це літо, п'ята книжка. Вона і об'ємом більша, і розмір шрифту в ній менший, <laughs> тож це буде такий собі виклик. Далі в нас йде фіналіст конкурсу «Дитяча книга року» британська дві тисячі шістнадцятого року The Girl of Ink and Stars, написана Кіран Мілвуд Харгрейв і ілюстрована українською ілюстраторкою Олею Музою. Саме через ці ілюстрації насправді я й стала ам, цікавитися цією історією, хоча сама історія мені не дуже подобається, я її прочитала на дві третини, і мені ще третину дочитати треба. Хочу зробити це в цьому місяці, може вдасться. Три книжечки від неба Book Luck Publishers, Пів короля Джо Аберкромбі, Медальйон трьох змій Андрія Новіка та Остання імперія Брендона Сандерса. Всі три вже прочитані. На ці дві скоро будуть відгуки. І одразу після того, як я прочитала «Останню імперію», я захотіла почитати ще щось у Брендона Сандерсона, тож придбала собі а, два томи хронік Буря світла, але за них ще не бралась. Потім в мене йде перший том а, Роберта М. Вегнера «Оповістки з Мекханського прикордоння». А ось «Мрійника Стренджа» я прочитала десь п'ятдесят сторінок і поки вирішила не продовжувати, бо а, занадто багато описів, а я на той момент не могла сконцентруватися, просто щоб отримувати від них задоволення. Щось в мене трошки були проблеми з читанням.
Це книга англійською мовою An Ember in Ashes Саба Тахір. Я просто прийшла до книгарні і сказала консультантці, що вивчаю англійську мову, і що вона може мені порадити, що буде доволі легко прочитати англійською, так, щоб отримати ще й задоволення. І вона сказала ось мені на цю книгу, але я її ще таки не читала. І остання книга на цій поличці – це «Проблема трьох тіл» Лю Цисіня. Я вирішила просто спробувати, що воно є таке. Багато гарних відгуків, але ще не починала. Друга поличка – це українська література, частково вже дещо прочитане. Починається вона з серії «Темпори», наші двадцяті, любовні романи, репортажі, репортажі Майка Йогансена, які мені подарували, і її я, до речі, починала читати. Але знаєте що? Не дивлячись на те, як класно пише Майк Йогансен з іронією, з сатирою, це наче все легко, але при цьому він змальовує е, життя-буття в радянські часи, коли людям було не дуже добре, тому е, як би ти позитивно не розповідав про те, що не є добрим, це все одно сумно виходить, тому цю книгу я поставила на паузу, на жаль. А далі в мене три книжки з неканонічного канону, який я хочу докупити, поки в мене є Хвильовий, Підмогильний та Йогансен. І згори, бачите, ідеально просто лягла книжка Софії Яблонської, Оксана Забужко, «Музей покинутих секретів», мій другий примірник. Цю книгу я придбала перед тим, як ми виїжджали з України, але так я її не прочитала. Зараз вона в коробках чекає на мене, чекає звільнення територій. Тому я вирішила купити другий примірник і прочитати його, коли в мене буде настрій. А польові дослідження з українського сексу я читала, і знали б ви, наскільки було складно читати і наскільки велике задоволення я від неї отримала. Далі в мене йде три томики Тараса Прохаська. І знаєте, я дуже рада, що не вся українська література, вона про журбу, сум та бентегу. Але ось ці есеї, так, але Прохаська, вони навпаки дуже позитивні, такі приємні, розказують про життя-буття, про щось гарне, про гру в бадмінтон, наприклад. І це прекрасно, мені було приємно їх читати. А наступний добірок творів Тараса Прохаська я ще не читала, але ось «Непрості» в цьому виданні це, якщо чесно, шедевр. І я їх вже прочитала. Дуже прикольна міфологічна, альтернативна міфологі... міфологія Карпат. А, Я мало зрозуміла цю книгу, але при цьому мені цього було достатньо. Мені було прикольно в тому, що ось вона така, яка є. Далі в мене Юрій Андрухович «Лексикон інтимних міст». Це його добірка есеїв про різні міста, де він був, ще не читала. Трохи мене лякає дуже дрібний шрифт. І після батька одразу ж і донька Амодока Софії Андрухович, її я теж не читала, але починала, відкрила, прочитала першу сцену і закрила, бо на той момент мені не хотілося читати книги, де багато тілесності. А ось е, Дмитро Кешеля та його роман «Родаки» я прочитала. Це остання мною прочитана книга, і, знаєте, вона мені сподобалася, е, попри те, що викликала сум, хоча насправді вона дуже і дуже весела, але викликала сум. Наступна книга – це «Порт Житана» Олеся Ільченко, теж прочитана. Буду несамовито лаяти цю книгу, коли буде огляд. Дуже не сподобалось. Гаська Шиян «За спиною». Роман, що я прочитала за підказкою Богдани Неборак, і мені він дуже сподобався, він написаний дуже класно, хоча і тема, і героїня дуже обурюють багатьох читачів, але те, як це написано, це дуже класно і вайбово. Помітила, що далі йдуть три Артеми: Артем Чех, Артем Поспілеєв та Артем Чапай. Ці три книги я не читала, але дуже-дуже хочу. Це «Хто ти такий?» та «Душ та вивітрювання». Ярослава Литвин «Не мій дім», «Фабула» ще не читала та буду. «Забуття» Тані Малярчук в новому виданні від В С Л. Книга, про яку я почула на подкасті Вуся Гоголя, та ще не читала. А ось наступну книжку я читала, і це моє відкриття цього року «Солодке життя» Романа Малиновського. Це добірка оповідань, і вони зовсім не динамічні, проте атмосферні, такі тягучі, такі прикольні, та й книга просто оформлена, дуже вишукана. Мені дуже подобається. Буду ще не раз і не два розповідати вам про неї. «Щось зі мною не так» Андрія Любки та «Саудади» – це його добірки есеїв. «Вісім миль самотності» Оксани Шаварської, книжку, яку я вже прочитала, видала її «Люта справа». І це було ну так собі, ну дуже так собі. Книга року бі бі сі від Андрія Сем'янківа, медичний трилер «Танці з кістками», ще не читала, але планую. І останні три книжки Твоя М Ірини Жураковської. Навіть не знаю, про що ця книга, буду просто відкривати і читати. Я зараз саме так і роблю з українською літературою. Ваша рекомендація «Корчма Чумацький шлях», антологія сучасної української фантастики. Мені так подобається ця тарілка борщу, що є літаючою тарілкою, і вона летить в космосі. Ну, це просто прикольно. І на останнє на цій поличці є книга «Пінгвіна Мишка», дилогія Андрія Куркова про Віктора Золотарьова. Читала першу книжку і, ну, так собі, я не зовсім не оцінила, можна сказати. Третя поличка – це світова література. Тут є така система від США через Атлантичний океан до Великобританії, Європи і далі на захід аж до Японії <laughs> через Австралію. Починається все з американських авторів, там ви не бачите, але там Вайнсбург Огайо Шервуда Андерсона, я потім вам підзніму. Курт Воннегут, Божої вам ласки, містере Роузвотер, оповідання Дональда Бартелмі, які я придбала одразу в купі з книжками з цієї книжки Макса Нестелеєва про лабіринти американського постмодернізму, бо чула, що одразу хочеться читати Бартелмі. Варіанти Шеклі, звісно ж, книга, яку неможливо не придбати, коли подивився відео Аліси. Американсько-французький автор Благоволительки Джонатана Літтела, книга про Другу світову війну, про вигаданого е, німецького офіцера, але при цьому доволі правдива історія. Оповідання постмодерністські пісеньки та наспіви небелиці Роберта Кувера. Далі в мене йде книга Ендрю Шон Гріра «Лес», Пуліцерівська премія дві тисячі вісімнадцятого року, здається. Звісно ж, ісландський а, місячний камінь від Сйона, книга, яку я прочитала і розповідала вам про неї в добірці коротких книжок. Послухайте, подивіться. Міс Деловей, це вже англійська проза, пішла Джуліан Барс, чоловік у червоному халаті. Ось ці дві книжечки хочу вам показати ближче. Це книги видавництва Persephone Books, британське видавництво, що друкує забуті так звані книжки, які не передавали дуже і дуже довго. Наприклад, Флаш Вірджинії Вульф вони теж друкують. Це Patience by John Coates, а також щоденник провінційної дами, написаний І М Дефейлфелд. Придбала, бо анотації кажуть, що це комедії, а я таке хочу читати і практикувати англійську. Колекціонер Джона Фаулза, книга, <laughs> яку я теж придбала для того, щоб прочитати англійською, The Christmas Bookshop Дженні Колган, бо я думаю, що це має бути доволі легко для читання. А тут вже Жорж Перек та його речі і людина, що спить. А ще не читала, то дуже хочу. Французька ще одна книга – це Мішель Турньє «Вільшаний король», одна з найвидатніших книжок французької літератури, тож треба читати. А далі моя колекція <laughs> Роберта Вальзера. Починається вона з «Розбійника», якого я все ніяк не прочитаю, бо боюся, що ам, <laughs> закінчаться в мене книжки Роберта Вальзера. Далі йде його найвизначніший роман, це Якоб фон Гунтен, і моя колекція «Прогулянки трьома мовами». Найнепоказніша книга – це англійською мовою. Тут не тільки прогулянка, а ще й деякі його оповідання. А німецькомовне видання, дуже-дуже класне, з ілюстраціями, але воно все одно не може ніяк конкурувати з україномовним виданням, воно все одно для мене найкраще. Остання книга Вальзера, яка в мене є, це шкільні оповідання Фріца Кохера. Це оповідання, які нібито писав хлопець, поки навчався в школі, але потім він трагічно загинув, і з дозволу його матері були опубліковані його вчителем ці оповідання. «Бляшаний барабан» Гюнтера Граса. Ще одна з книжок на дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього року. Цю книжку я бачила доволі часто на Ютубі і вирішила, що теж хочу почитати, а потім зрозуміла, що це різдвяна книга і зараз якось не на часі її читати. Італо Кальвіно, якщо подорожній однієї зимової ночі. До речі, коли ж я придбала цю книгу? Я цю книгу придбала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це одна з дев'яти книжок, що я привезла з собою сюди в валізі, і я її так і не прочитала. А. <laughs> Рекомендація від моєї колеги з Букстаграму Святослав Басаров, «Фама про велосипедистів». Як бачите, я її почала.
І так і не дочитала, бо це не книга, а суцільна теорія заговору. А я таке не можу читати, в мене просто <laughs> не вистачає ніяких нервів. А дві книги Горана Петровича «Атлас описаний небом» я дуже-дуже люблю. І «Крамничку з легкої руки» я придбала вдруге, бо точно знаю, що хочу її прочитати. Дві книжки Матея Вішника, ви знаєте, я дуже обожнюю «Синдром паніки в місті вогнів», а ось а, «Господин К на волі» я ще не читала. О, до речі, несподівана книга, що мені дуже і дуже сподобалась, це «Вернон, Господь Літл» Дібісп'єра, австралійський письменник. Але книга просто бомба, навіть незважаючи на те, що там багато мату. А, і «Хроніки поцуплених роверів» Вум'їні. А, я не пам'ятаю, чому я купила цю книгу, певно, через те, що що тут, що тут йдеться про велосипеди, а велосипеди – це зараз той транспорт, що я використовую найчастіше, окрім автобусів, і мені, в принципі, подобається їздити на велосипедах, тож я вирішила почитати все, що є про велосипеди. Четверта поличка – це все, що пов'язано з книжками, літературою та довкола літературним, а також поезія. І тут ще мої два екслібріси. Один особисто мій, ви його, певно, вже бачили, а цей колись робив мій дідусь, самостійно вирізав з лінолеуму. Це лінограма називається така техніка. Трохи подвинула всі книжки, щоб ви побачили, з чого починається ця поличка. По-перше, це лінгвістика на карті світу Гаджієва. Я її прочитала, доволі класна книга, але занадто багато жартів, ну, як на мене. Двотомник спогадів Юрія Шереха, Юрія Шевельова «Я, мене, мені» і довкруги, Нотр-Дам де Юкрейн, Оксани Забужко, її праця про Лесю Українку ще не читала. Далі в мене три книги Ушкалого з останнього букхолу, ви бачили. Двотомник Максима Нестелеєва «Лабіринти американського постмодернізму». Почала читати першу книгу, і в мене питання, а чому ніхто не каже, що передмова – це не те, як написано вся інша інформація в цій книзі? Книжки Вірджинії Вульф, про які я нещодавно розповідала, A Room of One's Own, Власний простір та How Should One Read a Book.
А, англійською. Примхи пристрасті, історії та книжки про кохання. А, зараз почала читати вчора ввечері «Подорож книжки» Ірен Вальєхо. О, ця книга, я хочу її прочитати, але трохи боюсь читати англійською. Це Shakespeare and Company, мемуари Сільвії Біч в новому виданні. Це мій подарок самій собі на Новий рік, ця книжечка. Тож буду колись читати. О, і три книги ще. Це, це знаєте, моя добірка книжок про книжкові магазини, можна сказати. Once Upon a Tome – це щось як книги Шона Байтела про працю в магазині вживаної книги, але це про лондонський, здається, магазин. Ну і в мене є третя частина щоденників Шона Байтела, до речі, з автографом автора. І ще одна класна книжечка Weird Things Customers Say in Bookshop Джен Кемпбелл, дуже кумедна, дуже прикольна. Мені ці три дуже подобаються. Головне, нарешті прочитати оці дві останні. Ну і в мене тут а, добірка поезії Юрія Андруховича та антологія української поезії «Від Тичини до Жадана». Остання поличка – це нон-фікшн книжки. Не можна сказати, що тут є якась одна тема, що тут щось превалює. Тут є і біографії та мемуари про роботу лікарів різного штибу, про різні країни, про історію України, про Другу світову війну, про кастовість і просто якісь пізнавальні книжки. Почнемо з цієї, <laughs> вона тут стоїть, бо я її зараз читаю. Це добірка казок валійського фольклору, усна народна творчість, що була переказана на новий лад та ось видана в такому прекрасному а, виданні The Mab. Mab – це, здається, валійською син, хлопчик маленький, невідомо, чий він син, просто. Це те, що я зараз читаю, і, можливо, буде навіть влог по цій книзі. Далі в мене добірка книжок з видавництва «Лабораторія» «Бути лідером за межами піраміди потреб». Я вже не пам'ятаю, чому я обрала саме ці книжки, але я їх вирішила купити в чужому домі. Травма вимушеного переміщення, шлях до розуміння і одужання. Така трохи, можна сказати, академічна книга, але, я думаю, дуже-дуже важлива для багатьох людей. Каста Ізабель Вількерсон – це ще одна з книжок на дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього року, що ви мені рекомендували. Філіп Сенс «Східно-західна вулиця». Є відгук на цю книгу на каналі, вже прочитала про Аушвіц, звісно, теж.
On Tyranny Тімоті Снайдера ще не читала, але збираюся. Про Гарета Джонса, людина, що забагато знала. По-перше, це кінообкладинка, це те, що вам маю сказати. Деякі сцени з цього фільму знімали в Харкові, і це було дуже дивно побачити Харків в цьому фільмі. І взагалі, чому я хочу прочитати цю книгу, бо Гарет Джонс – це був валійський, в першу чергу, журналіст, який одним з перших заявив на цілий світ, що в Україні був Голодомор. Брама Європи Сергія Плохія, як кажуть, найкраща книга про історію України в такому скороченому форматі. Світлий шлях. Історія одного концтабору Станіслава Асєєва. Боюся читати цю книжку, але треба. Схід українського сонця про Донеччину та Луганщину, про різні інституції українські, які були там на початку двадцять першого століття, до того, як почалася війна на Сході. Хочеться дізнатися про рідний край трішки більше. Найдовша подорож Оксани Забужко, лексикон націоналіста теж є в прочитаному, прикольні есеї, насправді було дуже цікаво читати. Ам, Велика різдвяна книга, яка стала A Ukrainian Christmas в англомовному перекладі, і, до речі, скорочена, вона вже більше не велика і різдвяна, але просто різдвяна. Книжки про різні країни, про Колумбію, теж в останньому прочитаному про неї розповідаю. Український Шпіцберген Максима Беспалова я не читала, але читала його книгу про Ірландію. Все, що ви знаєте про Ірландію, правда, але і вона мені дуже сподобалася. З тієї книги почалась моя любов з видавництвом Віхола. А цю книгу буду читати вже невдовзі, дуже цікаво. Швеція, модель для збірки, теж в останньому прочитаному є. Біографія Річарда Феймана, та ви жартуєте, містере Фейман, англійською мовою читала дуже давно, вона мені дуже сподобалась. Ще одна книга на цікаву для мене тему – це «Плідна праця» Ольги Малюги, хроніка зародження життя у пробірці. Колись дивилась на Ютубі купу різних інтерв'ю про генетику, про еко і інші способи запліднення. Не знаю, мені просто цікаво про це дізнаватися, тож я про це хочу почитати. А Володимир Саркісян, «Дослідники смерті», «Морг» Євгена Спіріна, «Живе кіно» Френсіса Форда Копполи. Книга, про яку я хочу сказати, Іра, будь ласка, читай анотації, бо я не розуміла, що таке живе кіно, що, що воно таке значить, і думала, що це просто про те, як класно знімати кіно, бо мені ця тема теж трохи цікава, але виявилося, що це поєднання кіно, яке знімається прямо в живому форматі і транслюється один раз одразу ж в кінотеатрі, як і знімається. Тобто всі факапи, які відбуваються на знімальному майданчику, вони показуються одразу на екранах в кінотеатрах. І три біографії: Madly Deeply, Алан Рікман, щоденники Алана Рікмана, Том Фелтон Beyond the Wand, його мемуари про те, як знімали Гаррі Поттера і не тільки. Остання книга – це біографія Террі Пратчетта, «Життя в зносках», Life with Footnotes, перша офіційна біографія одного з моїх найулюбленіших письменників, яку я боюся читати, бо вона англійською мовою, бо може вона там дуже складно написана, ну хто його знає. <laughs> А, і забула вам показати, маю ще дві книжки, це See Inside How Things Works, дев'яносто різних таких ем, карманчиків. Це дуже прикольний спосіб вчити нову лексику, що, наприклад, пов'язана з оціма темами. Це реально дуже класний варіант. І хто вам сказав, що такі книжки тільки для дітей? Ні, вони не тільки для дітей. І ось маю ще а, з іншої серії таку ж книгу про космос. Подивись всередині, вона називається. І ось, бачите, отакі прикольні штуки. О, вони тут навіть трьохшарові. Вау! <laughs> Трьохшарові штуки. Треба буде прочитати якось цю книжку повністю. Ось такі мої книжечки. Це моя маленька, але дуже і дуже кохана бібліотека, якій я рада. Розповідайте в коментарях, які в нас з вами співпадіння, мені буде дуже цікаво це дізнатися. І десь за тижні два з половиною, три я буду знов робити тут перестановку, бо мені має приїхати ще одна посилка з України, чому я дуже радію. І що насправді було дуже передбачувано після серії відео топ сто книжок буктюбу. Переходіть за хештегом, який ви знайдете на одному з моїх відео, і ви там побачите весь-весь список класних книжок, що дійсно варто прочитати. Ось, я вам дуже вдячна, що ви провели цей час зі мною. Звісно, підписуйтеся на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Я дуже засмутилася, бо останнє моє відео не мало багато відклику від вас, а мені це необхідно, щоб розуміти, що воно того варте, що я роблю це все не дарма. Тож ваша активність – це запорука більш стабільного контенту тут на каналі. Будь ласка, підтримуйте мої відео, мені буде це знаком, що воно того варте. Ось, і сподіваюсь, незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!